Друга функція фінансування в сфері охорони здоров'я – це об'єднання ризиків та коштів. Функція об'єднання ризиків та коштів, мабуть, найменш очевидна, але насправді дуже важлива. Саме вона відповідає на питання, на якому рівні акумулюється бюджет охорони здоров'я. Для того, щоб зрозуміти, що таке об'єднання коштів та ризиків, розглянемо приклад. Уявіть собі приватну компанію, яка надає послуги з медичного страхування. Якщо компанія маленька, у неї зазвичай більше шансів збанкрутувати. Чому? Тому що у випадку, якщо одна з застрахованих осіб матиме дуже складне захворювання, яке потребує дороговартісного лікування і включене до страхового полісу, то воно може коштувати більше, ніж сума всіх внесків, застрахованих у цій компанії. Всі люди, застраховані в цій компанії, об'єднують свої ризики хвороби. Не всі з них захворіють протягом дії їх полісу, а вартість полісу розраховується з урахуванням ймовірності різних хвороб для середньостатистичної людини. А тепер уявімо, що в цій страховій компанії застрахувалися лише люди старшого віку з великою кількістю хронічних захворювань. Вочевидь, їх лікування буде досить дорогим, і буде висока ймовірність того, що дана страхова компанія збанкрутує. Адже для того, щоб не збанкрутувати, компанія має мати в своєму страховому пулі різних людей – здорових і хворих, чоловіків і жінок, молодь і людей старшого віку. Також об'єднання ризиків можна проілюструвати на прикладі двох досліджень, які були проведені у Франції та Німеччині, і дали приблизно однакові результати. Ці дослідження показують, що протягом одного року 10% людей споживають близько 60% бюджету охорони здоров'я. В той же час є люди, які взагалі не споживають бюджет охорони здоров'я. Найчастіше це молоді люди без хронічних хвороб. Якщо за рахунок бюджету медична допомога надається малій кількості пацієнтів з більш легкими захворюваннями, то поява одного дуже хворого пацієнта призведе до того, що лікування цього пацієнта неможливо буде оплатити. Давайте розглянемо, як пов'язані джерела збору коштів і об'єднання ризиків. У випадку, якщо люди витрачають на своє лікування власні кошти, то об'єднання ризиків відсутнє як таке. Якщо за лікування людини сплачує його або її родина, то об'єднання ризиків, по суті, здійснюється на рівні цієї родини. Тому вважається, що фінансування з коштів пацієнтів не є різновидом медичного страхування. У випадку, якщо людина має добровільне медичне страхування, то об'єднання ризиків полягає в тому, що всі люди, які застраховані в цій компанії, розділяють ці ризики. Це здається досить привабливим джерелом фінансування медичних послуг.
Проте в більшості країн, і в тому числі в Україні, люди, які мають більше витрат на лікування і які можуть коштувати страховим компаніям більше коштів, не мають доступу до добровільного медичного страхування. Це гарно ілюструється тим, що в більшості країн світу люди, яким більше 65 років, не можуть купити поліс добровільного медичного страхування, їм його не продають. Також добре відомий феномен, що молоді та здорові особи не оформлюють медичне страхування, оскільки вважають, що це зайва витрата їх коштів. А, як ми говорили раніше, хороший страховий пул має включати різних людей, в тому числі молодих і здорових. Загалом, добровільне медичне страхування як механізм фінансування системи охорони здоров'я відіграє незначну роль у більшості країн світу. Лише в 41 країні витрати на добровільне медичне страхування перевищують 5% загальних витрат на охорону здоров'я. Наприклад, у Франції понад 90% населення мають добровільну страховку. Але при цьому добровільне страхування складає лише 14% від загальних витрат на охорону здоров'я. Аналогічні показники і у Словенії, де при покритті добровільним страхуванням 84% населення за рахунок цих коштів покривається лише 15% від загальних витрат на охорону здоров'я. Таким чином, добровільне медичне страхування не створює значних ресурсів для системи охорони здоров'я в жодній країні світу. Достатнє об'єднання ризиків досягається лише тоді, коли медична допомога фінансується або з податків на працю, або із загальнообов'язкових податків. Саме таке об'єднання ризиків називають медичним страхуванням, тому що люди, які застраховані від занадто великих приватних витрат на медичні послуги, можуть ці послуги отримати. Водночас, запровадження додаткового податку на працю в Україні буде негативно впливати на економіку, оскільки це підвищить податкове навантаження на заробітні плати. До того ж, в Україні є досить великий тіньовий сектор економіки, в якому дуже багато людей не є офіційно працевлаштованими. При переході до фінансування за рахунок податку на зарплату ці люди або не матимуть доступу до медичної допомоги, або за надані їм медичні послуги держава платитиме із загальних податків. Отже, той принцип фінансування охорони здоров'я, який наразі працює в Україні, фінансування із загальних податків, є різновидом медичного страхування. Він також дозволяє забезпечувати доступ до медичної допомоги для всіх пацієнтів, а не лише для тих, хто є офіційно працевлаштованим і сплачує податки із своєї заробітної плати. Тепер давайте розглянемо питання, на якому рівні наразі об'єднаний бюджет охорони здоров'я в Україні. До початку реформи охорони здоров'я в Україні бюджет затверджувався Верховною Радою та розподілявся між багатьма бюджетами областей, міст, районів та об'єднаних територіальних громад. Наприклад, у 2016 році медична субвенція була розподілена на 798 бюджетів територій. І якщо пригадати приклад маленької страхової компанії, то можна зробити висновок, що такі маленькі бюджети територій і були маленькими страховими пулами, які часто не могли забезпечити доступ до медичної допомоги для людей, які проживали на їх території. Ця ситуація і була тим, що називається фрагментацією бюджету охорони здоров'я. Після запуску реформи фінансування системи охорони здоров'я почав формуватися один єдиний бюджет охорони здоров'я, за рахунок якого допомога оплачується дуже великій групі людей – всім громадянам України.